Доброго ранку, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Сьогодні особливий день в житті християн всього світу і в житті нашої церкви, тому що ми бачимо цей стіл і на столі ці символи, хліб і вино, які говорять нам про страждання Господа нашого Ісуса Христа. Коли Ісус Христос приступив до служіння у тридцять три роки, коли Він прийняв водне хрещення, і потім Духом був поведений в пустиню, і там сорок днів це було перший іспит його. І потім, коли він вернувся з пустині, перше, що він зробив, це заснував біблійну школу. Він заснував школу, в якій він став равіном, учителем, і школа його, кількість учнів в цій біблійній школі налічувала дванадцять студентів. Сьогодні наша біблійна школа, яка знаходиться в цьому приміщенні, називається Кременчуцька Євангельська семінарія, вона налічує, мабуть, більше п'ятдесяти-вісімдесяти, да, студентів на сьогодні? сто п'ятдесят студентів. А Ісус Христос заснував біблійну школу з такою малою кількістю студентів, всього дванадцять учнів у нього було. І ми з вами знаємо цю історію, що у Ісуса Христа, як у директора біблійної школи того часу, не було своїх приміщень, які має наша, наприклад, семінарія, не було конкретної стаціонарної кухні, не було партів, не було нічого. І тому багато обов'язків по забезпеченню їхнього життя в цій біблійній школі вони покладалися на цих учнів. І один із учнів повинен бути забезпечувати, шукати фінанси. І ми знаємо, що один із учнів, він постійно носив з собою такий ящик, і люди могли, які приходили до Ісуса, почути Його Слово, вони жертвували у цей ящик. І ці фінанси потрібно було використовувати, і так вони використовувалися для роботи цієї біблійної школи. Так як ми сьогодні підтримуємо нашу семінарію, так і тоді потрібна була фінансова підтримка. І один із учнів це досконало виконував, і жодного разу ми не читаємо в Святому Письмі, що у Ісуса Христа, як директора цієї біблійної школи, як равіна, були якісь претензії до цього учня. І проходив час, і ми читаємо, що служіння Ісуса Христа, воно вже підходило до кінця, яке йому запланував Отець Небесний. Три з половиною роки вони підходили до кінця, до цього фіналу, і неодноразово учитель, якому було тридцять три роки, неодноразово він почав говорити своїм учням дванадцяти, що він скоро помре. Він приводив аргументи, приводив докази, але його учні, які були молодші, одні були старші за віком від Ісуса Христа, вони дивилися на його молодий тридцятирічний вік, і вони не могли зрозуміти, до кінця повірити і осознати, що їх учитель скоро помре. І от одного разу ми читаємо, коли наближалася уже Пасха, остання Пасха в житті Ісуса Христа, і ми бачимо, що один із цих учнів, який відповідав за фінансове служіння цієї біблійної школи, він зробив поступок, від якого не чекали від нього, поступок дуже важкий. І я ще перед цим хочу сказати, що коли ми готуємося до якогось важкого іспиту в нашому житті, наприклад, когось із членів сім'ї предстоїть якась важка операція, то, звичайно, члени сім'ї, вони згуртовуються, вони переживають, вони моляться, вони шукають фінанси, вони підбадьорюють цю людину, це батько чи мати, чи кого очікує, наприклад, ця складна операція, і всі вони стоять в проломі за свого цього близького родича. І Іуда чув також, Іскаріот, що Христос скоро помре, і що від нього потрібна ця підтримка. Але що він робить? І ми читаємо двадцять шостий розділ Євангелія Матвія і чотирнадцятого вірша. Тоді один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвященників і сказав: «Що ви дасте мені, і я видам його вам?» Вони ж заплатили йому тридцять срібних монет. І відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Сьогодні, дорогі друзі, в цій короткій проповіді я хочу звернути вашу увагу на двох учнів Ісуса Христа.
Двох учнів і подивитись на їхню поведінку в саме такий драматичний, складний момент, коли Ісуса Христа предавали на смерть. Першого ми вже назвали, це Іуда Іскаріот, і другого, ми звернемо увагу, це, це на той час учень Петро. І тоді, після того, як Іуда пішов до цих людей, до первосвященників, і вже домовився за зраду, домовився за кошти, ми далі читаємо, що настає вечеря Господня. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма учнями, не з одинадцяти, дорогі друзі, а з дванадцятими. Іуда, який вже зрадив його, він прийшов на цю вечерю, як нічого і не бувало. І коли вони їли, сказав: «Запевняю вас, що один з вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожен почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» Озвався Юда, зрадник його, і сказав: «Чи це не я, учителю?» Відповів йому: «Ти сказав». І далі, дорогі друзі, в цьому розділі ми читаємо, що коли закінчилась вечеря Господня, і вони з Ісусом Христом пішли на Оливну гору. І з тридцятого вірша ми також читаємо: заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Тоді каже їм Ісус: «Ви всі спокуситеся мною цієї ночі, бо написано: уражу пастиря і розсіються вівці отари. А після мого воскресіння я випереджу вас у Галилеї». У відповідь Петро сказав йому: «Навіть якщо всі спокусяться в тобі, то я ніколи не спокушусь». Ісус промовив до нього: «Запевняю тебе, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі від мене відречешся». Каже йому Петро: «Якби мені навіть треба було померти з тобою, не відречуся від тебе». Так само сказали і всі учні. Два учні, які три роки служили Христу, разом з ним були, Христос за них піклувався, все в них було, одежа, їжа і все остальне. І ось один тайкома йде і за кошти зраджує Ісуса, а другий, коли йому Христос говорить: і ти мене зрадиш, і ви всі мене зрадите, цей говорить, що таке неможливо, я навіть помру за тебе, але цього не буде. Дві різних поведінки, дорогі друзі.
І коли почалися ці події, коли Христа арештували, коли почали бити, і ми читаємо цю історію за Петра, що він прийшов в цей двір первосвященника, де Ісуса катували, і почав відрікатися. Тоді він почав зарікатися і клястися, що не знав цієї людини, і враз заспівав півень. Тож згадав Петро слова, які сказав Ісус: перше, ніж півень заспіває, ти тричі відречешся від мене. І, вийшовши геть, він гірко заплакав. Давайте, друзі, коротко подивимося на поведінку двох цих учнів після того, як вони зробили ці відречення, зраду Христу, як вони себе повели далі. І ми за Петра тільки що прочитали, що коли він відрікся і згадав слова Христа, написано, що він гірко заплакав. Це означає, що він почав каятися і жаліти за свою поведінку, за цю зраду, яку він зробив перед своїм учителем Христом. Далі в двадцять сьомому розділі ми читаємо, як себе повів Іуда, який також зрадив Христа. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув тридцять срібних монет первосвященикам і старшим, кажучи: я згрішив, видавши невинну кров. Вони ж сказали: а що нам до того? Сам дивися. Тоді він кинув срібняки у храмі, пішов геть і повісився. Ніхто, дорогі друзі, не застрахований від того, щоб зраджувати Христа, щоб грішити, будучи віруючим. І ми бачимо по поведінці Петра, що він, коли він гірко заплакав, він розкаявся, так само, як розкаявся і Іуда, але він вернувся до учнів. І в кінцевому ітогі він вернувся до Христа, і Христос йому простив. Що зробив Іуда? Ми, ми читаємо, що він також розкаявся і сказав цим первосвященникам: я згрішив. Він визнав, визнав свою провину. Але замість того, щоб вернутися до Христа, вернутися до свого учителя, написано, що він пішов геть і повісився. Муки, душевні муки, які він переживав в своєму серці, привели його не до повернення до Господа, а привели його до того, щоб він пішов в муку вічну. Дорогі друзі, чому сьогодні я згадав і привів ці приклади? Тому що через декілька хвилин нам треба приймати участь в вечері Господній. І написано в заповіді, що той, хто приймає недостойно, Господь таких людей даже може наказувати смертю, не то що хворобою. І я б хотів би, щоб ми всі підготувалися до достойної участі в вечері Господній. Ми всі живемо в гріховній плоті, і на цьому тижні, який пройшов, можливо, останній місяць після останньої вечері Господньої, можливо, ми також грішили перед Богом, ми Його зраджували. Кожний гріх, який ми робимо в нашому житті, це є зрада перед Богом. І тому в нас сьогодні є час, дорогі друзі, наслідувати приклад апостола Петра. Він гірко заплакав, він розкаявся і він вернувся до Христа. Тому я хотів би, щоб час, коли ми будемо молитися, ми згадали своє життя перед Богом один на один. І якщо є за що, щоб ми просто попросили пробачення у Бога за ці зради, якщо вони були в нашому житті, за всі гріхи, і щоб ми могли достойно прийняти участь в вечері Господній. Зараз, коли ми будемо молитись, я б хотів би, щоб у нас був такий особливий формат, щоб ми, ніхто з нас вголос зараз не молився, коли ми встанемо, а щоб дві хвилини могли ми в самоті один на один перед Богом помолитись, провірити своє серце, і потім я закінчу цю молитву. Давайте встанемо і в тишині будемо говорити з Господом.